Її назвали наймасштабнішою техногенною катастрофою в історії людства. У ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій двадцять три на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС прогримів потужний вибух, який вщент зруйнував реактор. Радіаційного опромінення зазнали щонайменше вісім мільйонів людей, передусім ліквідатори катастрофи, яких налічувалося майже шістсот тисяч. На сьогодні у Лозівській громаді їх залишилося близько двохсот чоловік, з яких більше сотні мають статус інваліда. Олександр Дяченко, який також був учасником ліквідації наслідків страшної техногенної катастрофи і вже багато років очолює Лозівське об'єднання «Союз Чорнобиль Україна», розповів, на жаль, про сумну статистику, цифри якої з кожним роком збільшуються.
На сьогоднішній день у нас залишилось число ліквідаторів сто вісімдесят дев'ять чоловік. Також є учасники ліквідації других ядерних аварій. Це шість чоловік. Як показала статистика, за десять місяців минулого року у нас померло двадцять три чоловіка. Це із числа і учасників ліквідації, і переселених, і евакуйованих з тридцятикілометрової зони з Чорнобильської атомної електростанції. двадцять три чоловіки. Це вдвічі більше, ніж кожного року за попередні роки. На сьогоднішній день проживає сто дванадцять ліквідаторів і переселенців з числа інвалідів. Смертність, якщо взяти взагалі, то на шістнадцяте жовтня дев'яностого року, коли була створена громадське об'єднання, у нас численність як ліквідаторів, евакуйованих переселенців дітей, потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС, було тисяча сім чоловік. На сьогоднішній день ми налічуємо п'ятсот п'ятдесят дві людини, ну, ураховуючи дітей. Цифри самі кажуть про себе. От, що до померлих. Ну, у нас триста вісімдесят дев'ять це по нашим даним, але вони в нас далеко не точні, так як деякі люди виїхали з Лозівщини, а на сьогоднішній день багато із ліквідаторів і переселенців прибули до нашої громади. Це Луганська, Донецька область та є ті переселені з Харківщини, де окуповані були території.
Навколо Чорнобильської атомної електростанції було утворено тридцятикілометрову зону відчуження. Понад сто тисяч українців змушені були залишити свої домівки. І хоча у двохтисячному році Чорнобильська АЕС повністю припинила свою роботу, відголоски трагедії ми згадуватимемо ще десятки, а то й сотні років. Серед лозівчан є ліквідатори, які були з перших днів на Чорнобильській АЕС після вибуху.
Що самий перший ліквідатор У нас це Сова Микола Романович, який на той час був у Києві в учбовому закладі М В Д, і які по другій годині ночі вже були підняті по тривогі і направлені в зону Чорнобильського лиха. Живий, дай Бог йому здоров'я, але стан здоров'я дуже незадовільний. Микола Романович Сова, як уже я сказав, що був направлений у другій годині ночі на саму станцію, де на той час ніхто не знав, що, що, що треба робити і для забезпечення як громадського порядку, так і для підготовки евакуації людей із Чорнобильської зони. Хлопці, ті, що були з першого травня, це такі, як Гончаров Іван Миколайович, Міщанінов Валерій Миколайович, Кущенко Василь Миколайович, Яворін Юрій Володимирович, Стафін Василь Андрійович. Це ті, хто були в перші дні. І багато вже нема, хто був у перші дні. Це як Просяник Володимир Михайлович, це як Рібка Ігор Миколайович. Рібка Ігор Миколайович взагалі був призваний першого травня з демонстрації військовим комісаром на так називаємо збори.
Також Олександр Дяченко поділився своїми спогадами, коли знаходився на атомній електростанції та ліквідовував наслідки катастрофи.
Що касається мене, то я був призваний військовим комісаріатом. Я був з вісімнадцятого лютого вісімдесят сьомого по одинадцяте травня вісімдесят сьомого року. Я відпрацював тридцять чотири дні на самій станції. Так сказати, В С Р О, вспомогательна служба реакторного обслуговування, доза опромінення двадцять один шістдесят один. На превеликий жаль, один товариш, з яким ми були там, на сьогоднішній день помер. Другий, ми були втрьох, другий, дай йому Бог здоров'я, на інвалідність, живий, дай Бог йому здоров'я. Після того, як відпрацював, після того, як вісімдесят три дня знаходився в десятикілометровій зоні, от, пройшли е, Інститут медичної радіології, гамма-камеру, де підтвердились всі показники зони опромінення. По приходу з Чорнобильської зони відчувалось як нехватка чогось організму, так уже втягнулися до радіації. І на протязі перших трьох місяців стан здоров'я погіршився, кровотечі, головні болі і так далі, і так далі. Працював на отметці дванадцять, де за стіною лишився Ходемчук Валерій Ілліч. Ми під дахом цієї стіни знімали заражений слой бетону. Різні наряди, різні роботи, працювали як ломом, так і перфоратором, так відбійним молотком. Так приходилось робити.
У лютому дві тисячі двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення, лозівські ліквідатори не залишилися осторонь, активно волонтерили. Багато з них пішли захищати країну.
Коштами надавали допомогу, співпрацювали із військкоматом, а також з нашими лозівчанами, які знаходяться зараз на передній лінії оборони нашої держави, надавали е, хоч і незначну, але фінансову допомогу за рахунок наших чорнобильців, за рахунок пожертвувань, хто скільки, як. Люди е, самі приносили і давайте допоможемо, е, допомагали нашим тим хлопцям, які на передньому фронті. Наші ліквідатори е, також зараз були і в теробороні, і зараз знаходяться у Збройних силах.